Отже, вітаю всіх, кому вдалося сьогодні приєднатися до нашої вступної пари з моделювання систем лабораторних робіт. Завтра відбудеться лекція. На цій лекції мене, як ви здогадалися, звати Скоренький Юрій Любомирович, розповім ще про якісь цікаві речі, які стосуються моделювання систем і того, що ми від моделювання систем хочемо добитися в цьому семестрі. Моделювання систем – це односеместровий курс. Цей односеместровий курс має 72 години аудиторних занять і 90 годин самостійної роботи. Я хочу звернути вашу увагу, особливо наголосити, що найбільша частина курсу, так само як і найбільша кількість балів, належить до лабораторних робіт, які мають стати нашим основною формою діяльності і взаємодії. В кінці курсу передбачений екзамен. Курс розбитий на два модулі, відповідно буде два модульних контролі. Один десь орієнтовно на початку квітня до Пасхи, а другий вже в кінці семестру, кінець травня, початок червня. В тому курсі, в якому ми зараз маємо дистанційну лабораторну роботу, буде також завтра відбуватися лекція, і всі наші заняття, всі лабораторні роботи будуть залишати якийсь відбиток в дистанційному курсі. Також в дистанційному курсі ми здаємо тести анкети, в дистанційному курсі ви знайдете якийсь мінімальний матеріал для того, щоб розібратися чи щось, знайти якусь підказку стосовно теоретичного матеріалу. Хоча я би не радив повністю покладатися лише на матеріал дистанційного курсу, варто читати якусь літературу. Основна література в цьому курсі – це книжка Томашевського. Завтра на лекції я покажу її обкладинку. Вона є в нас в бібліотеці і можна її знайти в мережі. Вона називається так само, як і курс. Вона називається «Моделювання систем», бажано її погортати. Є ще додаткова література, ну але ця книжка є основною. Файлообмінник, він же скринька для завдань нам потрібні будуть у форумах. Можна співпрацювати і набирати також додаткові якісь бали. Отже, абсолютно все, що ми будемо робити, ми будемо робити в тій чи іншій мірі в дистанційному курсі. Ось таблиця розподілу балів. За семестр ми можемо набрати до 75 балів включно, ну і екзамен теж дає до 25 балів. В сумі, як ви бачите, 100, як і передбачає положення про семестровий контроль. І я всім бажаю якраз стільки балів і набрати. За лабораторні роботи. Лабораторних робіт у нас 8.
Отже, 8 робіт по 5 балів за кожну можуть принести вам до 40 балів в сумі. Ми також маємо два модулі по 15 балів. Детальніше про модулі я буду розказувати вже ближче до модулів. Зрозуміло, що кожен модуль можна буде здавати кілька разів, тобто буде кілька спроб, і фактично є два варіанти модулів різних складностей. Отже, ми маємо тут вже 40, тут 30, це разом дає 70, і ще до 5 балів можна добрати за різноманітні додаткові види роботи, зокрема за активну участь в лекційних, лабораторних, студентську наукову роботу, дописи у форумах нашого дистанційного курсу. Отак можна добрати в сумі 75 балів, плюс 25 за екзамен, і все буде добре. Наголошую, що для того, щоб нормально і спокійно набирати ці бали, лабораторні роботи треба здавати відповідно до графіка. Значить, працювати треба на протязі семестру, і тоді навіть при потребі можна буде достроково здавати. Минулого семестру дехто їхав за кордон, без проблем подоздавали екзамени на заздалегідь, при умові, що вони мали здані лабораторні роботи вчасно відповідно до графіка. Отже, <clears throat> в меню навігації матеріалу знайдете якісь основну структурування, значить, інформація про курс, загальна характеристика, робоча програма, різні критерії та форми, те, про що ми щойно говорили, міститься там. А також можна поговорити про різні теми, різні розділи. В тій чи іншій мірі тут матеріал відповідає тим питанням, які потім знайдемо у моїх тестах і анкетах. Скринька для завдань заміняє паперові роздруковані звіти до лабораторних робіт. До кожної лабораторної роботи обов'язково необхідно оформляти звіт, але все спілкування, тобто надсилання звіту, обговорення цього звіту, який по суті є захистом, ведеться через скриньку для завдань. Форуми потрібні, щоб добирати додаткові, пам'ятаєте, до тих 5 бонусних балів. В скриньку для завдань вже можна зазирнути зараз. Можете відкрити в паралельному віконці, клацнути на скриньку для завдань. Ви помітите там до 8 лабораторних робіт створені папки. Принаймні кожен повинен помітити таких 8 папок до лабораторних робіт. Лабораторні роботи в структурі курсу розбиті в нас на дві частини. Лабораторні роботи першого модуля і лабораторні роботи другого модуля.
З лабораторних робіт першого модуля, перша дуже загальна, це фактично есе, де треба описати, наприклад, свій курсовий проект з технології створення програмних продуктів ТСПП, який ви щойно-щойно здали. В переважній більшості успішно. Як це робити, ми поговоримо на наступній парі, на першій лабораторній роботі, власне. Побудова моделі, простої моделі системи масового обслуговування і трошки складніша лабораторна робота теж на системи масового обслуговування, це друга і третя по системах масового обслуговування. Ймовірнісне моделювання, зокрема, ми будемо працювати з методом Монте-Карло. Будемо генерувати послідовності псевдовипадкових чисел і застосовувати їх до якоїсь благородної мети. Наприклад, я запропоную розрахувати інтеграл, хоча можна вибрати собі і інше застосування. Це лабораторна робота номер 4. І оці 4 лабораторні роботи становлять нам перший модуль. Весь другий модуль стосується розробок діаграм UML. Тому якщо ви знаєте UML, це прекрасно, то вам дуже поможе. Якщо не знаєте, нічого страшного, свого часу ми про UML поговоримо, я думаю, цього вистачить, в кінці кінців ви зможете знайти якусь додаткову інформацію в мережі. Ну і я збільшив тут цей дрібний шрифт. Значить, оцінка результатів роботи, нагадую, кожна робота до 5 балів, складається від того, наскільки якісно і повно виконане завдання. Завдання до кожної роботи будемо узгоджувати. Ви пропонуєте, я критикую, ви знов пропонуєте, я підтримую, ви робите, ми тішимося. Кожна робота, надіслана в скриньку для завдань, буде автоматично перевірятися на плагіат, тобто буде звірятися з якоюсь базою даних в інтернеті, з базами, верніше, рефератів в інтернеті. Я окремо буду перевіряти з роботами ваших однокурсників і одногрупників, і якщо без посилань на джерела запозичень буде вилітати там матеріал, то робота така не приймається, не оцінюється, не ображайтеся, плагіат то є страшний гріх. І якщо ви надіслали роботу, то від 1 до 3 балів ви вже маєте, залежить від того, наскільки повно і якісно. Можна повторно надсилати, якщо я надсилаю вам через коментарі якісь зауваження, ви щось виправляєте, доробляєте, переробляєте, набираєте більше, і потім, відповідаючи ще на мої попутні запитання, ну від 2 до 5 запитань на роботу ви можете набрати до 2 балів за захист. Отже, в сумі вийде 5 балів за кожну лабораторну роботу. І, будь ласка, самі рахуйте, скільки балів ви набираєте, за які лабораторні роботи, по коментарях то буде видно.
Сподіваюсь, ви вже встигли зазирнути і побачити щось подібне до такої картинки, тобто у вас є папки по лабораторних роботах SN3LR1 і так далі, і так далі, і так далі. І до лабораторної роботи номер 1, я сподіваюся, вже до 24 лютого, бачите, 24.02, тут стоїть дата надсилання. Будуть прийматися і пізніше, звичайно, ці лабораторні роботи, але ця орієнтовна дата – це рекомендаційна дата, що бажано до цього числа надіслати, тоді у вас буде достатньо часу і повідповідати мені на запитання, чи переробити щось, якщо потрібно. І також зможете спокійно братися до наступних лабораторних робіт, всі встигнуть. Якщо відкладати на кінець модуля чи на кінець семестру, то я можу, як ви бачите, з тих 5 балів не встигнути з вами обговорити, задати питання. Відповідно, ви, надсилаючи в кінці, ризикуєте не набрати 2 балів з 5, або навіть і більше. Кожну роботу, бачите, вибираєте файлик, бажано створювати файлики в читабельних форматах, які-небудь доки, ODT, щось текстове, що я зможу читати. І в деяких випадках там необхідно буде додавати також в рідкісних випадках код. Код мене буде цікавити тільки до цієї роботи номер 4, більше ні до яких коду мені присилати не треба. І де-не-де будуть діаграми, їх треба вставляти разом з описом. Де-не-де будуть, ну тут теж код, але вже в GPSS, припустимо. І таблички з даними, їх бажано вставляти в той текстовий документ. Так мені простіше, це моє особисте прохання. Отже, скринька для завдань – це основний елемент нашої взаємодії на лабораторних роботах. Оскільки вся наша взаємодія, навіть коли ми зустрічаємося на парі і можемо порозмовляти, ведеться через скриньку для завдань, то не відпадає моментально проблема з відвідуванням чи невідвідуванням пар. Якщо вам треба, припустимо, ви працюєте і вам конкретно в час нашої пари необхідно займатися чимось іншим десь інакше, будь ласка, аби я отримав в потрібний час, в наперед призначений час, от рекомендовану дату дедлайну, результат тої вашої роботи. Ми також можемо обговорювати якісь поточні справи через форуми, можна зі мною зв'язуватися через пошту курсу. Ну, пошта курсу – це такий терміновий зв'язок. Якщо туди будуть приходити 50 листів щодня, то я буду то розглядати як DDoS-атаку і, можливо, не буду їх читати всі. Але от через скриньку для завдань і коментарі, тут з'являться коментарі. Після того, як ви надіслали файлик, Ви надіслали файлик, я можу клацнути тут, додати коментар. Ви можете клацнути тут, додати коментар до мого коментаря. І в цьому ви також будете бачити зараховані роботи, вони будуть відмічатися окремими пташками. Ці пташки, правда, будуть не сині, а ці пташки будуть зелені. Якщо ви побачите там красивішого, ніж цього кольору, зеленого кольору жирну пташку, значить ваша робота зарахована і проблем з нею більше немає. От я вам задаю якесь запитання. Ну, тут для прикладу. Я витягнув, там був якийсь файлик, я для прикладу створив для нього коментар і написав запитання. Значить, от в цьому місці вже з'явиться кількість коментарів, і можна буде з цими коментарями працювати далі. Як правило, коли ви мені щось пишете, ви створюєте коментар з непарним номером, коли я вам відписую, я створюю коментар з парним номером і потім видно. Крім того, є форуми, бачите. Вже що стосується цієї лабораторної роботи чи найближчої лекції, щось можна буде, це правда в нас порядок, тут в зворотньому порядку ці форуми вказані. Перший по порядку матеріалу йде технології моделювання, загальні питання там. Друге – це конкретно система масового обслуговування. Третє – це конкретно ймовірнісне моделювання. Ну і великий – це практично весь другий модуль, розділ імітаційне моделювання. Тобто ці три теми у нас лежать в першому модулі, і ця лежить в другому модулі. На загал, так, щоб ми щось починали навіть перед тим, як буде лекція, ми займаємося комп'ютерним моделюванням, а також ми займаємося імітаційним моделюванням. Комп'ютерним в тому сенсі, що ми використовуємо комп'ютери для того, щоб реалізувати моделі. Отже, ми будуємо моделі, ми працюємо з відображеннями реальних систем, з абстракціями реальних систем, деколи описуємо їх на мові теорії множин, деколи на мові теорії керування, тобто кібернетики. І от ми будемо далі також застосовувати в деяких випадках імітаційне моделювання. Ви помітили, що у нас цілий другий модуль – це імітаційне моделювання. Коли ми проводимо експерименти з уявними системами, тому що з реальною системою ми або не можемо, або дорого, або страшно. І коли ми будуємо реальну модель, кожна модель повинна відповідати певній цілі. Безглуздо будувати моделі так собі. Ми виділяємо певну мету дослідження, розуміємо, яке явище чи систему ми моделюємо, чи програмний продукт, а потім ми стараємося абстрагуватися від несуттєвого. Виділяємо, що тут суттєве в цій системі, які є елементи цієї моделі, вводимо щось, якісь цеглинки, на основі яких ми будемо будувати потім ціле, ту модель. Вивчаємо закономірності, якісь причинно-наслідкові зв'язки існування того явища, чи того програмного продукту, чи тої системи. І на основі поняття про зв'язки між тими елементами ми будуємо вже якийсь опис, модельний опис. Тобто, бачите, коли ми говоримо про якусь систему, щось, що реально існує, вона по собі є набагато складніша, ніж ми можемо собі уявити. Але ми цю систему можемо уявити як сукупність певних елементів. Ці елементи можуть взаємодіяти. Деякі з них можуть не взаємодіяти, в даному випадку можуть бути варіанти використання. І між ними можуть бути якісь зв'язки. Також у нас є якісь вхідні потоки, у нас є якісь вихідні потоки, у нас є якісь контролюючі впливи. Ми всіх їх збираємося, ну і є певні зв'язки між елементами. І таким чином ми вхідну інформацію чи вхідні потоки перетворюємо в якісь вихідні елементи. І якщо ми поназиваємо це, припустимо, я забув, як вони називаються, і ввожу просто якісь, які попало X, Y, це не зовсім Y, зараз буде краще Y, X, Y і Z позначення, <clears throat> то таким чином, бачите, ми ввели в модель структуру системи, опис елементів і зв'язків між ними. Це перший крок в тому, щоб ми щось моделювали. Потім засоби відтворення моделі поведінки системи. Той спосіб, яким ми збираємося моделювати. Чи ми збираємося розкладати картки які-небудь, чи ми збираємося писати алгоритм, і які саме елементи будуть в нас як впливати на інші, що буде передаватися, в якій формі, з якими атрибутами, бла-бла-бла. В цьому випадку, бачите, ми можемо описати стани системи, тобто кожному, наприклад, моменту часу чи кожному кроку часовому буде відповідати певний стан системи Z від T. І от ми так описали це все і щось в певній послідовності, так як сходинки, кожна нова сходинка відповідає певному стану. Будь-яку зміну значень параметрів ми можемо називати певним станом в певний момент часу чи на певному етапі. І коли ми маємо імітаційну модель, то ми також враховуємо середовище, яке впливає на систему і на яке впливає сама система, і яке може контролювати зовні. Отже, ми задаємо зовнішнє середовище тими вхідними впливами, які на модель є. Відповідно до того, як взаємодіє чи не взаємодіє система з зовнішнім середовищем, як вона веде себе в залежності від зовнішніх впливів, чи вона запам'ятовує той input, чи вона виконує щось і зразу забуває про нього. Є велика і цікава класифікація систем, ми про неї трошки поговоримо пізніше. І от для моделювання, зокрема, систем масового обслуговування ми будемо використовувати вже починаючи з другої лабораторної роботи пакет GPSS – General Purpose Simulation System. Цей пакет, звичайно, старий, так мені про це говорили. Можливо, ви вмієте користуватися MATLAB, не буду тут писати, або Octave, то ви, в принципі, можете використовувати для моделювання систем і ці мудріші мови, засоби моделювання. І це буде, можливо, приносити вам навіть більшу кількість балів. Але аби так розібратися, ну от оце є складна програма на GPSS. Наші будуть виглядати набагато простіше. Відповідно, файл даних, який вона видає, цей report, тут виглядає складно, але зато з ним просто розібратися. Ці всі параметри мають простий зміст, і ви побачите, вже за 2 тижні лабораторної роботи номер 2 ви будете цілком спокійно з ним розбиратися, але нам потрібно GPSS. І от що в GPSS приємно, це те, що можна його знайти, весь цей пакет, як ви бачите, він зовсім невеликий, він вже лежить в файлообміннику, в робочому просторі файли курсу. Ви можете собі його звідтам скачати. Зразу кажу, я не відповідаю за те, що знаходиться в цих папках. Цей курс створював не тільки я. Туди хочете, заглядайте, працюйте на свій страх і ризик. До речі, ця фотка з презентацією студентів, ну як презентацією, розповіддю студентів про проект, який вони робили на студентську наукову конференцію минулого року, а потім на битві стартапів взяли, здається, третє місце. Їм було приємно. Так от, звідси можна скачати той GPSS, який хоча б ті студенти використали, ну, який ми будемо використовувати також, і з ним собі працювати. Під Windows його можна поставити, він працює, не збоїть. Можна також шукати альтернативні. От є Alpha GPSS чи AGPSS пакет. В ньому є та приємна особливість, що він дозволяє візуально будувати блок-схему і, відповідно, зразу створювати програму. Ну, це приємно, але там trial-версія безплатна, а потім він від вас хоче гроші. Ну, бачите, тут це теж досить, досить складна схема.
Яка для нас досить складна. Наші перша і друга лабораторні роботи, навіть друга буде простіше виглядати, ніж ця блок-схема тут. Але можна отак легко запрограмувати, побудувати, і вона вам потім знов дасть такий самий файлик репорта, як і в тому випадку. Що стосується другого модуля для UML-діаграм, тут найпростіший спосіб знайти собі так званий Umbrello UML Modeler. Він легко знаходиться, скачується, він є безкоштовний, перевірений. Отак виглядає його віконце. Він дозволяє будувати різні типи UML-діаграм. Дехто використовує від Rational Software Rational Rose. Але наголошую, що це є продукт комерційний, відповідно, він хоче трошки грошенят. Отак виглядає його віконце, він теж дозволяє робити різноманітні UML-діаграми. От. Ну, я ним не користуюся. Я ним не користуюся, ви вирішуйте самі. Є багато-багато-багато різноманітних альтернатив. Я, до речі, буду вдячний за відповідні бали тим, хто буде писати якісь маленькі огляди цих різних, різних альтернатив у форумі четвертого розділу курсу. От. Вибирайте що завгодно, бо мені треба буде присилати саму діаграму з її описом в звіті до лабораторної роботи. А чим ви її робите, це абсолютно ваша особиста справа. І отак коротко ми поговорили з вами про те, що відбувається в самому курсі. І можна помаленьку переходити до лабораторної роботи номер 1 технології моделювання. Ну, мабуть, ми туди перейдемо без будь-якої перерви. Зараз я загружу іншу презентацію для тої лабораторної роботи. І ми також поговоримо трошечки про неї.